Було це в далекому 1933 році. Стояла холодна весна. На землі ні крихти хліба, ні зернини, ні травинки. Люди йшли з хат і не поверталися. Мовчало все село. Була весна, а небо мовчало. Села чорніли без диму, земля не родила, бо хліб забрали, а в хатах тихо згасали люди. Мільйони українців, серед них тисячі дітей, що мріяли про окраєць хліба і про яблуко.
Учора я бачила хліб тільки уві сні. Мама різала його тонкими скибками, давала мені, усміхалась. Я прокинулась, а на столі порожньо. Учора вітер приніс мені запах яблука. Я бігла шукати, але знайшла лише гілку без плодів. А мама казала, що завтра принесе хліба, але завтра не прийшло. Уже третій день тиша в домі. Собака не гавкає. Хоч би яблуко, хоч крихітку, я би з усіма поділилась.
Чого тут сама?
Мама пішла давно. Я думала, повернеться з хлібом, а ти?
Бабуся сказала, сиди в хаті, а потім стало тихо.
Ти голодний?
Я не знаю. Голод, він як тінь. Спочатку болить, а потім просто порожньо. Дивись. Я знайшов його під старою яблунею. Єдине, може, його забула пташка?
Справжнє яблуко?
Справжнє, і я приніс його тобі.
Мені? Але ж ти теж хочеш його з'їсти.
Їж, будь ласка, ти слабша, я потім ще знайду.
Ні, разом. Так мама вчила ділитися навіть крихтою.
Тоді хай Господь нам помагає.
Бачиш, як сонце? Може, воно теж голодне, таке бліде, ніби сили немає світити.
А колись було велике і тепле. Хліб ріс на кожному полі. Може, ще виросте?
Виросте обов'язково, тільки щоб ніхто не забирав його в нас.
Давай помолимось, щоб усі, хто зараз голодний, не втратили віру.
Щоб хліб повернувся в наші домівки, щоб мами більше не плакали.
Так, вони були лише дітьми. У них забрали дитинство, хліб, дім, батьків, але не забрали доброти, бо навіть тоді, коли навколо смерть, вони ділилися останнім яблуком. Ти приніс мені яблуко, маленький жест доброти, що став великим символом життя. Пам'ятай і не дай історії повторитись.